Вітаю любителі шахів, грає проти MM Chess. Так, з Фішером граю сьогодні. Рейтинг 1957. Дарт Вейдер. Ну, це ще щось. Та чіпляйся, чіпляйся. Ні. Я тільки цього і чекав від тебе. Цих зачіпок. Ну, чисто провокація на F6. Щоб кінь сюди не вийшов. На хороше поле. Задумався, це добре. Дарт Фішер. Все рівно вийшов. Чи не бояться? Ну, добре. Так, тепер це якась зачіпка. H4 хочу зіграти. Тут можеш забрати, якщо хочеш. Ми все заради швидкого розвитку. Мутим таку гру. За ініціативу жертвуємо. Навіть потім, якщо він 2-0 зіграє, я також зіграю 2-0. Я також зіграю 2-0. Так. Нічого не боїться. Правильно, молодець, молодець, молодець. Нащо тобі тут щось якось десь? Так. Де ми будемо далі жертвувати? На F7. Як тут дібратись? Так. Король F7, Е5.
Да. Таку штульку придумав. Нарешті це, звісно, коректна штука, ну що ж зробиш. Гра пішла. А може тут і добре, до речі. Я так дивлюсь, чи G5 є поле. Так. Такий шажок від звідкіля дати тобі, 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 бі-бі-бі, бі-бі. Можна так і ще коня віддати. Можна так і потім тут пожертвувати. Правильно? Чи що? Щоб він не встиг. Маємо так активно грати, щоб він не встиг вводити нову фігуру в гру. Yes, of course. Ну, давай тоді так. Швиденько, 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 щоб він нічого не зрозумів. Не втямив, що відбувається. Ну, мат погрожує. А це що? Також мат. Мат. Журналістична партія. Я задоволений. Собою і суперником. Тому що в танго, як кажуть, для танго потрібні двоє. 81 на 62. Прийнятий ферзовий гамбіт, якби як слов'янський такий захист вийшов у нас. Зачепився суперник за пішака. А ми по типу Спаського зіграли. Пожертвували йому ще пішака. D4, але це погано, цей пішак отравлений, як виявляється. Тому що лінії за білими і багато фігур атакують уже. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, слон. Слон готовий себе десь уже віддати. Він тут, в принципі, що треба, що не треба.
Ферзь закритий пішаком, слон закритий пішаком, в коня нема поля. І за пішака тура не грає через коня, слона ферзя, слон закритий конем, тура не грає, король в центрі. Ну, складно щось сказати хорошого про чорних, у них тільки два пішаки. А гра у білих. Але це не добре. Слон, ось слон c4, ось треба було пожертвувати. Кінь c4. Ага, і ми через d6, і тут в короля біда. І всіх біда тут. Відкривається гра. Да. Ми могли так відкрити гру. А я так відкрив гру. Тут, виявляється, якось захищались чорні. Хоча, що таке цікаво пише. В варіантах пише мінус 0,70, так пише плюс 0,70. Ну окей, там треба було щось по-іншому зіграти. Ну йому тут треба було зрозуміти, що треба кінь d5 зіграти. Перекрити конем лінію. Тому що лінію в білих, а тут кінь перекриває. В принципі, такий типовий прийом захисту. Не знаю, ну А5 зіграти. Ну, цікавий хід, да. Відволікти ферзя. Типу. Хоча, що відволікти він тільки. Він з радістю піде кудись. Покращить свою позицію. Нам треба вперед всіх кидати. Да, тут, до речі, так, комп'ютер. Треба подумати комп'ютер, щоб оцінити це все. Да, тут здавалося б, ну відійшов тут. З атакою пішака, зараз ще пішака з'їсть, буде плюс 5 у нього по матеріалу. Та позиція програна. Да. Реалізує суперник свою ідею, забирає ще пішака. Тут вже не тримається це. Дуже багато слабкостей, ну і ця лінія, де відрізала короля. А кінь з ферзем страшний тандем для короля. Матують аж бігом. Вітаю любителі шахів, грає проти Замлаута. Сербія, рейтинг 1901. Це куди це ти? Старинійка. F3. Тут є. Чи це не тут? Кінь Е4, FE. Чи це не тут? Кінь 4, FE, ферзь.
Кінь 4 FE. Тут якась тактика зазвичай є. Кінь 4 FE ферзь. Дуже тримаю. Слон D3 точно буде тут удар. Тут нічого не буде. Тут буде тут. Не знаю, все помінялось, в принципі. Але два пішаки, але лінії відкриті, якась атака в мене буде. Більшого мені не треба. Просто трошечки поатакувати. Туди-сюди. Шарахнути хочу. Можливо. Не знаю. Всяке може бути. Чорнопол сильний, в мене буде чорнопол сильний. Як казав Тараш, неважливо, які фігури входять з дошки, важливо, які залишаються. А залишиться в мене. Давай прослабим тебе спочатку. Чи що? Чи ти коня поставиш? <clears throat> Ні, можливо, треба було все-таки взяти, взяти, і потім ферзя, і потім було б краще, тому що зараз він може коня поставити, то у нього буде все солідно стояти, захищено все. А кінь з d4, то він тут якби не захистить слабке поле. Ну, побачимо. Може повернутися мені то що. 3, 3, 3, 14, 835. Щось там думає дуже серйозно суперник. Перелякався. Удару чи що. Тура c6, до речі, є хід у нього якийсь.
Перекриє ферзя мені. Ага. Ні, ну тут ніхто думати не буде. Тут нема часу. Для роздумів нема часу. Як вести це все вгору? Це 5 ти взяв. Не встигаю я, на жаль. Але по-іншому все рівно грати було не можна. Таке буває. Так. Ти взяв. Ферзь 5. Ти тут конем станеш. Ну, давай так. Да, ти коня. Ну, в мене кінь буде також молодець, якщо чесно. Так, і як мені на F6 з таким цим типом прийти, ніхто не знає, ні? Стоп, а це що таке? Що це за фокуси? Староіндійські. Ех ти. Ось слон і заграв. І ще швидко закінчилось. 71 на 80. А, тут це не той варіант. Ну нічого. Ідею перевернули. Більше нам не треба. Так, і тут треба було ферзем все-таки. Окей, Б3. І тоді вже кінь Е4. Ну це ж вже тут. І на FE слон D4. Ні, ну тут зовсім інша справа, звісно. Ну, зайвий пішак залишається і.
Але атака там уже, мабуть, не буде. Так, тут все було в нього чікі-піки, крім цього ходу. От заблокувалось все. Що не так, думаєш? Ну все ж, всі фігури грають. Тільки чорні фігури також грають. Ну тут можна було зіграти ферзь d3. Да, віддати якість. Ну і нормально, можна грати. Білих краща позиція, ну в них зайвий пішак. Але ще грати і грати. А тут маточок. Куточок.